Друзі, вітаю! Я Олексій Чепурко. Ями по коліна, все в багнюці, залито водою, автомобілі, які припарковані на газонах і під вікнами. Саме такими бачать свої двори полтавці, які виходять з під'їзду. Ця проблема для Полтави не нова. Це все відбувається через відсутність системного підходу до ремонту дворових проїздів. Складається враження, що наша міська влада живе в якихось інших будинках, ходить якимись іншими дворами, і в них просто хаос в голові. Вони не мають плану чіткого ремонту цих дворових проїздів, вони взагалі не розуміють, в якому вони стані. Сьогоднішня міська влада пояснює відсутність ремонтів дворових проїздів через брак коштів. В державі війна, тому пріоритетними є інші видатки. Але з іншого боку, коли ми їдемо з вами по вулиці Небесної Сотні і бачимо зрізаний більш-менш нормальний проїзний асфальт, і це там десятки тисяч квадратних метрів, і буквально на сусідній вулиці двір, де по пояс чи по коліно ями в дворах, то зрозуміло, що виникає абсолютно логічне запитання, для чого було зрізати тут нормальний асфальт, коли є двір, в якому ями по коліно, він давним-давно, він десятки років не бачив асфальту, він вже явно є непроїзним. Тому питання не відсутності коштів. В цьому і складність балансування всього міського бюджету. Коли депутати голосують за пропозиції міської влади, вони враховують всі ті побажання, всі напрямки і концепцію розвитку самого міста. І в нормального господаря має бути чіткий план, що в цьому році ми відремонтуємо там якусь школу, побудуємо укриття, відремонтуємо відділення в лікарні, але в обов'язковому порядку ми маємо ремонтувати двори, дворові проїзди і тротуари. І тоді кожен рік певний відсоток бюджетних коштів має бути спрямований саме на дворові проїзди. Тобто, ще раз, чіткий план, графік, адреси і зафіксований відсоток від міського бюджету в рік витрачених коштів саме на ремонт дворових проїздів. Окремо я хочу зупинитися на тому, якими мають бути ці дворові проїзди. Час іде, все змінюється, кількість автомобілів і кількість власників цих автомобілів, які проживають в під'їздах, зрозуміло, що змінилася. Якщо раніше в одній сім'ї могло взагалі не бути автомобіля, то в сьогоднішній день їх може бути два. Але це не означає, що ці автомобілі мають бути припарковані всі в дворах. Окремо я хочу е, сказати, якими мають бути ремонти дворових проїздів. Дивіться, це може бути поточний ремонт. Якщо стан цього дворового проїзду більш-менш нормальний, там три-чотири ями на весь двір, то зрозуміло, що їх треба заасфальтувати, щоб ці ями не перетворилися в величезні ями і потім не довелося капітально ремонтувати цей двір.
Інша справа – це коли немає взагалі там живого місця, як то кажуть, асфальтове покриття давним-давно вже пропало, і відповідно тут потрібен капітальний ремонт. До капітального ремонту є певні свої вимоги. У нас в кожному дворі є батьки, які гуляють з візочками, є люди, які користуються кріслами колісними. Тобто, ще раз, наші двори мають бути доступними і безбар'єрними. Останнім часом наша полтавська влада багато говорить про чудову ініціативу «Безбар'єрний шлях ветерана». Єдине, що я їм хочу нагадати, що цей шлях має починатися з під'їзду, бо нашим ветеранам до вашої міської ради ще треба буде добратися. Отже, резюмуючи, міська влада має створити план, черговість, адреси, чіткі графіки для того, щоб кожен мешканець Полтави розумів, коли саме відремонтують його дворовий проїзд. І наші двори нарешті мають стати безбар'єрними, інклюзивними, доступними для всіх мешканців нашої територіальної громади. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Обов'язково поширюйте, лайкайте, коментуйте це відео, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних ефірах.